Е, дев'ятнадцять.
Круто.
Влучаєш, кидай на ушкодження. Добре. Е, двадцять чотири очки шкоди. Друзяку.
Чорт!
Круто! О, це до біса приємно. Чорт забирай, це було круто, Алане, господи. Гаразд, цей орк точно помирає, а наступний Бен. Добре. Я випускаю вогнекулю в того орка. Кидок на атаку. Гаразд. Ну ж бо. І це три плюс п'ять, вісім. Це не влучить, але у тебе була перевага, якщо пам'ятаєш, через ту причину. Твою жалість маєш на увазі? Так, чудово. Чиста одиниця. Отже, вогнекуля. Так, ти не влучаєш. І ти, напевно, підпалюєш ліс. Вибач, Адаме. У тебе є бонусний рух. Я ховаюся за цим деревом. Ні, не ховаюсь, бо я в зоні ураження цього хлопця, отже, він виконує атаку при нагоді. Е, не обов'язково. Та ні, давай, Робе.
Ні, він уже використав свою реакцію.
Ні, не використав, просто зроби вже.
Ні, він береже її.
Не панькайся, Робе. Бий мене.
Гаразд. Е, він виконує атаку при нагоді.
Oh,
Це критичний удар.
Чисто двадцятка, ідеально.
Так, це буде дуже боляче, у нього великий меч.
Як багато кубиків.
О, і майже максимум теж. І виходить сорок три очки шкоди.
сорок три?
Ага.
Ай. Ага, ні, це добре, бо у мене було сорок чотири, тому...
І важливо пам'ятати, що ми всі найкращі друзі і разом граємо в гру, яку дуже любимо.
Саме так, кілька невдалих кидків не означають, що ти не можеш веселитися.
Твоя правда, Адаме, якщо подумати, мені дуже весело постійно викидати менше п'яти, тож усе чудово.
D and D – це не тільки про кидки кубиків, бро.
Це саме про кидки кубиків, Алане. Містер двадцять чотири очки шкоди.
Мені весело. Бене, твої кидки не такі вже й погані.
Нам вдалося!
Це було
О боже, це було
Це було так
неймовірно, ми так добре
круто!
круто, не можу повірити.
впорались! Ви насправді вбили усіх гоблінів і орків у таборі.
Так!
Ура!
Так круто!
Отже, ви лутаєте їх, отримуєте п'ятдесят золотих, воскрешаєте Бена, вертаєтесь до бібліотеки і відкриваєте покої Гуларда.
Так!
Так!
О боже, так круто!
Так весело!
Той момент, коли ти, я не знаю, що то був за рух, я його тренував.
Так.
Це було так круто, Алане!